Вітаю! З вами Бодяо. І так, друзі, зараз ми з вами приступимо до проходження вісімдесятого бою смертельної вежі Еденійської. Як завжди, показую вам обладунки своїх персонажів. Зараз ми будемо проходити новою моєю командою. І на них такі обладунки. Фуджин ем ка одинадцять має такі обладунки. Е, пушка жартівника дозволяє йому проводити неблоковані атаки, а також збільшення, зменшення витрати сили на спецприйом два. Темна мантія. Бонус до здоров'я, а також отримання незнищенності на сім секунд після входу в бій. І ймовірність уникнути спецприйому противника, наклавши на нього заморозку. Щаслива шапка розбійника. Можливість викрасти силу противника також при зміні надає щити всім моїм союзникам. І льодяна бомба, бонус до заряду сили, а також е, можливість заморозити поточного противника. Рейн ем ка одинадцять має такі обладунки. Страж принцеси надає йому можливість смертельного удару, а також е, при другому спецприйомі наклад... на можливість накласти невиліковність на всю е, команду противника. І бонус до атаки. Пояс викрадача душ. Бонус до здоров'я, а також можливість накласти каліцтво всякий раз, коли противник успішно проводить спецприйом чи завершаючий комбо-удар. І бонус до... Це не для цієї башні. Бонус до здоров'я, але не для цієї башні. Так, далі. Маска безумства династії. Спротив негативним ефектам, а також такі негативні ефекти, як виснаження сили, пробивання щита чи ослаблення, мають підвищену ефективність. Бонус до атаки та до здоров'я. І нагорода за трюки, можливість перетворення атак в неблоковані, а також можливість отримати щит при другому спецприйомі. І, бо... і...
І Raiden Injustice два має такі обладунки. Спис короля Джереда. Надає йому нуль цілих вісім десятих шкали початкової сили, а також ймовірність накласти пастку при виконанні будь-якого спецприйому і бонус до атаки. Парадна форма династії. Е, можливість накласти на противника пробивання щита при завершаючому комбо, комбо і при другому спецприйомі можливість отримати відновлення здоров'я на десять секунд. Божественний наплечник торнадо, бонус до критичного удару, а також ймовірність отримати підсилення всякий раз, коли, на, коли наноситься смертельний чи критичний удар. І на десятому злеті ефект підсилення сумується тричі. Також бонус до атаки і до здоров'я. І сапфіровий кинжал. Зменшення шансу критичного удару для противника, також зменшення витрати сили на всі спецприйоми. А також, чим довше Raiden Injustice буде знаходитися в бою, тим більшу атаку він буде наносити. Ну і бонус до атаки. Так, переходимо до обладунків противника. Проти нас такі противники: Джейд, Хижачка Міліна і Ронін Китана. Так, ем ка одинадцять Джейд має такі обладунки. Страж принцеси надає бонус до смертельного удару, а також при другому спецприйомі накладає невиліковність на весь загін противника. Парадна форма династії – це бонус до здоров'я, також пробивання щита і можливість отримати відновлення здоров'я на десять секунд при дру-, виконанні другого спецприйому. І божественний наплічник торнадо, бонус до критичного удару, а також можливість отримати підсилення після проведення критичного чи смертельного удару. Бос Хижачка Міліна має такі обладунки. Сапфіровий кинжал зменшує шанс крита для противника, а також економія сили на спецприйоми. Е, парадна форма династії. Пробивання щита при завершаючих і відновлення здоров'я при другому спецприйомі. Божественний наплічник торнадо. Бонус до крита, І підсилення після нанесення критичного чи смертельного удару. І кинджал Сай, бонус до критичного удару, а також при другому спецприйомі можливість отримати відновлення здоров'я. І бос Ронін Китана має такі обладунки. Сапфіровий кинджал зменшує, е, зменшує шанс критичного удару для противника, а також економія сили на спецприйом. Парадна форма династії, пробивання щита при комбо-ударах, а також е, при другому спецприйомі можливість отримати відновлення здоров'я. І шл, е, шолом безумства династії — це спротив негативним ефектам, а також такі негативні ефекти, як пробивання щита, ослаблення чи виснаження сили, мають підвищену ефективність. Так, про обладунки противники я, противника я вам розказав, тепер переходимо до покарання цих босів. Як я завжди вам кажу, покараємо цих босів і поставимо їх на місце. Вперед до слави. Так, добре. Зараз ми заходимо в бій і будемо стараємося ефективно пройти цей матч. Так. Так, не вийшло. Ще раз. Тут мені головне завершаючий накласти ж. Накласти заходження на ураган. Урагани, якщо всі три урагани, вони блокують спецприйом. Так, і міняємося на... Сподіваюся, вона не зміниться. Бачите. Добре. Оглушаємо противника. Допомогою другого спецприйому Фуджина. Він досить потужний в нього, але він в мене ще не прокачаний до кінця. Цей персонаж. Так, атакуємо. Так. Допомогою Рейна.
Так. Ще раз. Так, і міняємося на Injustice. Знову атакуємо. За хвилину виніс двох. Потужна команда, якщо правильно за неї грати. Знову міняємося на Фуджину. Оглушаємо другим спецприйомом. Накладаємо ураганчики наші, блокуючи спецприйом. Тепер вона не зміниться. Скажем, повністю в нашій грі. Ще раз. Так, і міняємося на Injustice. Він і навіть з першого може добити, доб'ю з першого для різноманітності. Все. Бій пройдено. Так, друзі, отаке було проходження вісімдесятого бою. Подивимося, що нам дадуть. Так, вінок, вінок зрадник. Зелений обладунок, він у мене вже прокачаний. Але головна моя задумка була вам показати механіку бою за цю команду. Так. Ну що ж, таке от було проходження вісімдесятого бою смертельної вежі Еденійської. Якщо вам був цікавий цей бій і хочете більше відео на подібну тематику, підписуємося на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі, а також свої пропозиції. І до наступних зустрічей в битвах Mortal Kombat.